8 мільярдів 811 мільйонів 120 тисяч 320 гривень і навіть 95 копійок. Що це за сума? Зараз, коли ми більш детально розберемо цей документ, ви все зрозумієте. Це, друзі мої, платіжне доручення від банку «Авангард», в якому відкритий рахунок ТОВ ICU, і коли я зачитаю призначення платежу, вам точно все стане зрозуміло, ви все згадаєте. Перерахування доходу за державними цінними паперами на підставі заяви акціонерного товариства МР Банк. Так, друзі мої, це гроші, про які ми з вами робили розслідування 21 лютого, коли розповідали про величезну і масштабну схему навколо облігацій внутрішньої позики, які були придбані ICU і Авангардом для екс-російського Сбербанку в Україні, і який потім став МР-банком, який потім заблокувала Київська прокуратура рішенням суду і унеможливила потрапляння цих грошей в бюджет. Зараз я це не буду розповідати. Хто захоче подивитись, хто не бачив це розслідування, будь ласка, в кінці буде посилання, передивіться, а потім поверніться до цієї частини. Так ось, через скільки? Приблизно 2 тижні після нашого з вами розслідування, па-бам, 9 мільярдів гривень перераховуються в бюджет. Але що такого сталося, окрім нашого розслідування, що прокуратура вирішила розблокувати ці гроші і нарешті відпустити їх в бюджет? Зараз розберемось. Ось лист Подільської окружної прокуратури міста Києва, яким вона повідомляє, що під час досудового розслідування ухвалою слідчого судді Подільського районного суду міста Києва скасовано арешт, накладений на грошові кошти, що знаходяться на рахунках депозитарної установи ICU у відкритому в акціонерному банку «Авангард» на користь Міжнародний резервний банк. Враховуючи зазначене, направляю для виконання відповідне судове рішення. І, ну, власне, в нас є це судове рішення, ви його можете побачити, зачитувати його не будемо, воно величезне, але рішення суду від 2 березня, тобто фактично через тиждень після того, як вийшло наше з вами розслідування про всю цю схему, ми пояснили, що відбулося, чому це абсурдно, навіщо це зробила Київська прокуратура. Рішенням суду цей арешт скасовується. З вересня місяця представники Фонду гарантування вкладів билися об прокуратуру, Генеральну прокуратуру, писали, подавали апеляційні скарги до суду. Все це відхилялося. Після нашого розслідування Представники фонду, тобто ліквідатори МР-банку, звертаються до суду, і суд миттєво знімає арешт. Прокуратура не має ніяких претензій, ну вона ж могла оскаржити, але прокуратура не оскаржує це рішення суду, а відправляє до банку лист, що через кілька днів і конвертується 2 березня, ці гроші перераховуються в бюджет. Друзі, 9 мільярдів гривень. Врятували ми своїм розслідуванням. Ну, мені хочеться в це вірити. Принаймні, ми створили певний резонанс, який вплинув на прийняття того рішення, що ці гроші мають бути перераховані в бюджет. І так і сталося. Круто, дуже вам дякую за ваші перегляди, коментарі. Ми дійсно зробили велику справу, але я вважаю, що історія з облігаціями внутрішньої позики, вона потребує більш детальної уваги, тому що мені здається, що окрім цієї історії там є кілька цікавих моментів, які варті того, щоб їх дослідити. Принаймні те, а чому така велика відсоткова ставка за цими облігаціями, хто на цьому реально заробляє і скільки взагалі грошей виплатила наша держава за минулий рік комерційним установам, які займаються тільки тим, що скуповують ці облігації і отримують за них відсотки, по прикладу того, як було з облігаціями російського Сбербанку. І якщо люди, які причетні до цієї галузі, дивляться зараз це відео, будь ласка, можете направити мені інсайдерську інформацію, яка стосується того, як працює ця схема, хто в ній приймає участь, хто на цьому заробляє і, можливо, наше з вами оприлюднення цієї інформації теж на щось вплине. Тому, друзі, як ми бачимо, не так важлива кількість переглядів під відео, як важливо те, що на ці відео, на наші розслідування реагують. Тому дякую всім за участь, за коментарі. Це реально наша з вами спільна перемога. Рухаємось далі.